Лозівський центр комплексної реабілітації «Жемчужинки» відновив роботу у вересні. Фахівці надавали послуги хворим діткам вдома. З листопада індивідуальні заняття проводять в центрі, але за відсутності повітряної тривоги, наголошує директорка установи Ольга Ашиткова. За її словами, тяжкохворих дітей і надалі відвідують вдома.
Так важливо, що в нашому місті навіть в таких умовах воєнного часу центр працює. Батьки, яких є діти з інвалідністю, вони приходять з заявою, з документами в О П С З Н, і потім дитина ставиться в електронну чергу. Тобто батьки будуть знати, в який час, в який місяць, з якого по яке число дитині будуть надаватися реабілітаційні послуги.
Наразі на тритижневу реабілітацію очікують сорок дві дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, говорить Ольга Ашиткова. Роботу центру фінансують місцевий та державний бюджети. Дітям з інвалідністю та вадами здоров'я надають медичні, освітні та соціальні послуги.
За реабілітацію у нас проходять від шести до восьми діток, які мають різні нозології, це і церебральний параліч, синдром Дауна, аутизм. Ці діти не мо-, не можуть їм надаватися послуги тільки вдома, тому що немає такого обладнання, яке на-, знаходиться в центрі, і вони не мають змоги отримувати послуги дистанційні. Тобто для батьків і цих дітей це дуже важлива така реабілітація.
У центрі «Жемчужинки» дякують місцевій владі за підтримку, вірять в перемогу та сподіваються, що незабаром у центрі запрацює і соціально-побутове відділення, де надаватимуть послуги повнолітнім лозівчанам.